Вітаю всіх вас, дорогі друзі! З вами на своєму YouTube-каналі я, Олексій Широков, і я хотів би заспівати для вас сьогодні чудову пісню. Це пісня Олександра Пономарьова і Михайла Хоми, пісня «Пазли». Але перед тим, як співати, мушу зауважити, що співати буду без музики, тому що не знайшов музики, тому співати буду просто своїм голосом. У нас із нею лінії одні, ті лінії, що в'ються на долонях, чому ж вони так дорогі мені? Чому ж тоді від них я у полоні? Чому ж вони так дорогі мені? Чому ж тоді від них я у полоні? Думки у нас із нею теж одні, і мріями їх доля поєднала, чому ж вони так дорогі мені? Чому мені завжди її замало? Чому ж вони так дорогі мені? Чому ж мені завжди її замало? Уста у нас із нею теж одні, тоді, коли злилися в поцілунку, чому ж вони так дорогі мені? Чому від них немає порятунку? Чому ж вони так дорогі мені? Чому від них немає порятунку?
У нас із нею все одне на двох, з таким коханням і життя замало, і скласти пазли так міг тільки Бог. Так скласти, щоб ніщо не роз'єднало. І скласти пазли так міг тільки Бог. Так скласти, щоб ніщо не роз'єднало. Ось, дорогі друзі, така пісня у мене вийшла. Заспівав, як зміг. Звичайно, в кінці кожного свого відео я хочу просити вас молитися про нашу Україну. Молитися про те, щоби люблячий та всемилостивий Господь післав мир і нашій Україні, і не тільки всій Україні, а й всій землі, щоб більше не було ніяких війн, щоб було лише одне кохання. Моліться про те. Я вірю, що люблячий та милостивий Господь зробить по нашому проханню. Щасти вам! Будьте здорові! Дякую, що слухали.